Під час останньої ракетної атаки країни-агресора на наші мирні міста була оголошена повітряна тривога до цього за півгодини, і наша вогнева група нашого батальйону, двісті п'ятого батальйону Збройних сил України територіальної оборони, була приведена до бойової готовності. Був відданий наказ відкривати вогонь по вогневим цілям, не вагаючись. Після того, як вогнева група побачила повітряні цілі, вона відкрила вогонь по ракетам, які летіли над нашими постами. Десь близько одна ракета була на відстані п'ятдесят метрів по верхівки дерев, друга близько ста метрів, трохи вище. Хлопці почали відкривати вогонь на упередження, і після чого побачили дим від ракети. От, згодом, ну, десь пройшло, може, година часу, з лісу приїхали лісники і сказали, що вони побачили якийсь уламок від чогось, який до них потрапив, коли вони збирали ліс.
Коли я почув свист і дуже громкий звук, побачив, що летить ракета, я відкрив вогонь на враження.
Почувши свист ракети, без попередження відкрив вогонь на враження. Потім почув, що, що вона впала в лісі недалеко. Більш вона мене мирному населенню вредить не буде, а ворогам буде смерть.
Ми з вогневою групою, з нарядом приїхали на місце з бійцями нашого ж батальйону і по сліду падіння цього уламка прийшли, подивилися, обстежили місцевість і виявили збиту ракету. Ось уламки зараз хлопці збирають. Повідомили ж одразу поліцію і Де Ес Ен Ес, виставили оточення. По приїзду Де Ес Ен Ес сказали, що це були уламки від ракети «Калібр». Також наш підрозділ залучений до охорони повітряного простору нашої території і відкривали вогонь цього разу зі стрілецької зброї.